Вітаю всіх десятикласників, одинадцятикласників і, звичайно, своїх колег-вчителів. Ми з вами продовжуємо працювати за моїм підручником для профільного рівня, підручник «Алгебра для десятого класу». У тридцять п'ятому параграфі не було задач з зірочками, а от у тридцять шостому параграфі є задача тридцять шість сімдесят один, і ця задача на ваших екранах. Ви її, будь ласка, прочитайте. І ця задача, ну, вона достатньо типова, точніше, перша її частина достатньо типова. Тому мені б дуже хотілося, щоб мої глядачі, особливо учні, спробували цю задачу розв'язати самостійно. Тому натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте її розв'язати, розв'язок ми звіримо. Маю сказати, знову таки, що задача типова і дуже багато учнів цю задачу, ну, назвемо це так, плутають із задачею, коли ми просто до функції, до графіка функції проводимо дотичну в точці х нульове. Ми рівняння дотичної знаємо, я його сьогодні нагадаю. І думаю, що ця задача, ну от вам х нульове дорівнює одиниця, працюйте собі на здоров'я. Ну, не праві, на жаль, будуть ці учні, не праві. Тому що точка х нульове – це точка, яка належить графіку, і тоді діє рівняння дотичне. Ну, давайте нагадаю, я думаю, що всі його пам'ятають. Тобто ті учні, які дивляться задачі з зірочкою, <laughs> мабуть, його пам'ятають. Сподіваюся, да? Тобто в даному рівнянні х нульове – це точка дотику, це та точка, яка графіку належить. А чи належить графіку функції? Ну, до речі кажучи, можна було там f від x назвати за, за великим рахунком. Давайте назвемо f від x, тому що в нас там y. Давайте назвемо f від x. Мабуть, в наступному виданні книжки треба буде підправити. Е, чи належить точка один, три графіку функції? Давайте перевіряти, це ж дуже легко перевіряється. F від одного, якщо я вже f назвав, перше по перше. F від одного, вісім на один мінус сім. І це у нас одиничка. Це у нас одиничка. А в наша точка один, три. Тому точка один, три не належить графіку. І застосовувати оцю формулу, підставляючи сюди х нульове дорівнює одиниці і щось там робити, ми явно не можемо.
Тому це перший дуже важливий момент. Зверніть на нього увагу. Цілком можливо, що учні навіть математичних класів такого не бачили. Хочу зауважити, що дана задача, в принципі, не потребує малюнка, не потребує. Але я схематичний малюнок зроблю для того, щоб учні, які мене дивляться, щоб вони розуміли, що ми робимо, що і чому ми робимо. Тому давайте я, ну, схематичний це означає, що точка один, один є, да? Точка нуль там десь мінус сім, десь воно так іде. І є точка один, три, ось вона. Ну, знову таки кажу, малюнок схематичний. Є точка один, три, і знайди рівняння прямої, що проходить через точку, дотикається. Тобто ми шукаємо дотичну, яка проходить через точку один, три, є дотичною до графіка цієї функції. Тому цей малюнок, чому я його запропонував? Цей малюнок дає можливість побачити, що, скоріше за все, дотичних буде дві. Ось вона одна якось так, зелененька, і ось вона блакитненька якось так. Да? Ну, там якось там десь точка дотику буде, я не будемо фантазувати де. Тобто з даної точки один, три, мабуть, можна побудувати дві дотичні. І саме цим визначається друга частина. Рівняння дотичної і перетинаю у двох різних точках графік функції квадратичної. Ну, давайте про друге ми поки думати не будемо. Отже, ми повинні спочатку знайти рівняння одне або два цих дотичних. Нехай х нульове, y нульове точка дотику. Ну, ми ж її не знаємо, правда, цю точку дотику? Не знаємо. Тому ми будемо рухатися по нашій загальній формулі. Що нам треба? Ну, нам треба f від x нульового. Ну, f від x нульового дуже просто, x нульове підставили. <laughs> Але далі рухатися не, не можемо. Нам треба f' від x нульового. Щоб знайти f' від x нульового, нам треба f' від x. Беремо похідну, вісім помножити на похідну від кореня, один на два таких кореня, і це буде чотири поділити на корінь із х. Тоді зрозуміло, що f' від х нульового це чотири на корінь з х нульового. А далі ми, все ж таки, я ж не дарма згадав, тепер вже нехай буде блакитна така <clears throat> хмарка, я не дарма згадав загальне рівняння дотичної. Ми в це рівняння дотичної будемо підставляти f від х нульового, ось вона, вона в нас є. Плюс f' від х нульового, ось воно є.
Х мінус х нульове, все нормально. А тепер я думаю, що вже учні здогадалися, що треба робити. Ми ж дуже хочемо х нульове знайти, правда? Воно нам треба для подальшої роботи. І ми далі можемо, ну, в принципі, можна розкрити дужки, там деякі спрощення будуть, я думаю, що не варто. Головне, що ми повинні зрозуміти, оцю точку з координатами один, три ми тепер можемо підставити. Тобто замість y ставимо три, а замість х ми ставимо одиничку. І тоді ми з вами отримаємо рівняння відносно х нульового. Далі все залежить від того, яким чином автор склав завдання. Бо можна скласти так, що х нульове не знайдеш, чесно вам кажу. У мене колись були цікаві ідеї, і ну, із-за того, що рівняння вийшло трішечки не таким, як мені хотілося, ці ідеї, ну, довелося від них відступити. Я розкрив дужки, поки тут болтав. Значить, десять дорівнює десять дорівнює чотири корінь з х нульового плюс чотири корінь. І я хочу в якості бонуса показати той спосіб, який можливо. Ну, тобто я сподіваюся, що вчителі знають, а от учні, можливо, ні. Ну, хто вчиться в фізмат-класі давно, можливо, вчителі показували. Значить, я поділю на чотири, отримаю таке рівняння. Ну, можете мені сказати, теж мені фокус. Ми так теж вміємо. Звичайно, я розумію. Але давайте ми подумаємо, як би ми таке рівняння розв'язували стандартно. Стандартно ми б розв'язували наступним чином. Там корінь із х замінили б на t, t більше нуля, отримали б в результаті роботи квадратне рівняння, і ми кажемо про те, що у цього рівняння не більше двох розв'язків. Дивіться, що я роблю з виразом п'ять других. Я його подаю як два плюс одна друга, і тоді можу написати, що корінь із х дорівнює два, або корінь із х дорівнює одна друга. Це дозволить, ну, скажімо так, дещо спростити, дещо зекономити час при розв'язуванні. Значить, х нульове дорівнює чотири, х нульове дорівнює одна четверта. Далі ми маємо записати рівняння дотичне в кожних з двох випадків.
Я його так скопіюю все-таки, щоб воно перед нами було. І давайте йти. Там який у нас шостий, мабуть, да. Шостий етап, давайте. Шостий крок. Значить, якщо х нульове дорівнює чотири, тоді y вісім на два мінус сім плюс чотири на два х мінус чотири. І я вже підгляну, підгляну, і це буде y дорівнює два ікс плюс один. два ікс плюс один. Да, нібито все правильно написав. Да. Якщо в нас є х нульове дорівнює одна четверта, y дорівнює вісім на одну другу, мінус сім плюс чотири, ну я так напишу, на нуль цілих п'ять десятих поділити, і х мінус одна четверта. І якщо ми розкриємо дужки, то буде y вісім ікс мінус п'ять. Ось на цьому, як я казав, перший етап, перший етап написати рівняння дотичних, перший етап закінчується. І наша, ну, інтуїція і наш схематичний навіть малюнок, ну, нам дозволив цей правильний висновок зробити, що тут є дві дотичні. Ну, а друга частина задачі вже зовсім проста. Нам треба написати у відповідь, тобто знайти те рівняння, що проходить через дану точку дотичне, ми знайшли, і перетинає у двох різних точках графік тієї квадратичної функції, яка запропонована. Ну, звичайно, будемо алгебраїчним способом це робити, <laughs> ніхто будувати нічого не буде, це зрозуміло. Отже, наш перший претендент на відповідь ось такий. Скільки точок ця пряма спільних має із тією квадратичною функцією? Ну, треба просто прирівняти праві частини. Ми отримаємо рівняння х квадрат плюс два ікс мінус два дорівнює нулю, дискримінант цього квадратного рівняння більше нуля. І тому дані два графіка мають дві точки. Отже, наш перший претендент на відповідь. Чи буде другий? Не знаю, зараз подивимося. вісім ікс мінус п'ять. Тоді скільки цей графік має точок перетину з нашою квадратичною функцією? Зараз дізнаємося. Значить, ми можемо записати, що це мінус чотири ікс плюс чотири. Ми бачимо повний квадрат і одна точка.
Нам треба той графік, який перетинає у двох різних точках. Тому відповідь до цього завдання y, відповіддю є ну, функція, функція, графік якої такий, що дотична до заданої функції, дотична до, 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 до заданої функції, проходить через точку один, три і має дві точки із нашої квадратичної функції. Хороший номер, різні етапи розв'язання. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, учні дізналися дещо нове, корисно. Сподіваюся, вам це допоможе отримати гарну освіту, в тому числі і вищу освіту. Ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До побачення.